Яворівська забавка, е, перші згадки про неї, кінець сімнадцятого століття. І в нас тут в Яворові колись була ціла школа забаркарства, де виготовляли дерев'яну, власне, яворівську забавку.
Це намисто з дерева. Ми фарбували на жовтий колір, тоді накладали різні фарби – червоні, зелені, білі, і малювали такі намистини. Це намисто, яке має тридцять сім метрів.
Яворівська забавка, вона, в принципі, фарбується на жовтому колі, що символізує сонце. Зелений колір – це трава, червоний, звісно, любов. Ну і, як правило, є білі крапочки – це світлість і чистота.